Казка Миколи Трублаїні про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку. У гірському глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися: "Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий". Сказав тоді лебідь: "Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, то я тебе не їстиму. Не дістанеш – з'їм". Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевички для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач жабка-скрекотушка і питає: "Рибка срібляста, чого ти плачеш?" Розповіла рибка жабці про своє горе. "Я тобі допоможу, – сказала зелена жабка. Підожди тут мене". Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. Ква, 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 ква. Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав. Цвірінь, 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 цвірінь. Розповіла жабка горобчику про біду сріблястої рибки і попросила допомогти дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик у садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої червоненькі черевички і наказала: "Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати". Горобчик-молодчик полетів і віддав черевички зеленій жабці скрикотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх сріблястій рибці. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрикотушці, жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці.